Акція «Зігрій солдата», восьмий день. Дивлячись кадри вчорашнього обстрілу Маріуполя, я подумала, що, напевно, ще ми всі зовсім не усвідомлюємо, що таке війна, і вона ще від нас дуже далеко, а там уже дуже близько. І є на війні один основний ворог. Вчора ми були з волонтерами на семінарі, який проводила професійний психолог з Харкова, проводила на тему правильного спілкування з солдатами. І я почула новий термін. Ми всі знаємо добре, що таке двохсоті, трьохсоті, на жаль, знаємо. А є ще такий термін чотирьохсоті. Чотирьохсоті – це ті, що сіють паніку, це панікери. І це явище найстрашніше на війні. Із-за цього може бути дуже, дуже багато непередбачуваних подій. Тому наші окупанти так багато затрачають сил, щоб посіяти паніку і на сході, і на заході, і в армії, і між солдатами, і між командуванням, і щоб панікою зламати Україну. Я думаю і надіюся, що це не вдасться. І обливання наше є ще одним доказом, що українці так просто не здаються. І що в будь-яких ситуаціях вони роблять все можливе і навіть неможливе. Підбиваючи підсумки акції, пройшло 7 днів. Ми зібрали коштів 12 тисяч 685 гривень, витрачено 7 тисяч 400. Придбали три форми, чотири спальники, чотири каремати, медикаменти, берці, каву, цукерку, бушлат. Сьогодні придбали теплу форму ще одному солдатові, замовили бінокля і замовили коліматорний приціл. Теж один солдат просить. І один солдат їде з Дніпропетровського госпіталя в Луцький на лікування. Теж тримаємо зв'язок з ним і будемо підтримувати. Тому кошти витрачаються конкретно на наших бійців із Шацького району. Так, хочу слово передати представнику партії «Свобода» в Шацькому районі.
Добрий день. Звати Леонід Богдан мене. Через таку акцію хотів би передати, от хто слідкує соціальні мережі, деякі люди в Америці обливались в американські футболки. І я їм дав зауваження. Ну, мене попросили їм передати футболку українського змісту. Я так старався, щоб вона була нейтральна, бо без партійних символік. Передаю Олегу Бондаренку в Америку. Ну, прошу його надіти і так само облитися в отій вже футболці. Не в американській, а в отій футболці. Ну, це одне, що хотів сказати. І друге, за цей тиждень Я багато спілкувався з чиновниками Шацького району, простими там людьми. І вони неоднозначно ставляться до такої акції волонтерів. Але що цікаво, вони кажуть, от ми б дали би 100 гривень, тільки ж обливатися треба. Кажу, там ніхто не заставляє, прийдіть, дайте, підтримайте. Ну це ж добре, що хоч так якось залучити. Ну це вже краще, як ходити по домах і збирати там, просити гроші. Краще прийди, дай 100 гривень, облийся, хоч товариша облий, дружину облий. І тому сьогодні приїхала моя дружина Катерина Луць, депутат Любомльської міської ради. Вона захотіла почати акцію, бо їй ніхто не передавав, і почати саме в Шацьку, підтримати волонтерів, так як тут дуже тяжко чиновники піднімаються. Не підтримують чиновники людей, ні начальники, ніхто не відгукується, навіть не приходять, ну, не стоять разом з нами. Тому передаю від неї імені естафету колишньому голові адміністрації Куцьку Олександру, теперішньому селищному голові Самілич і другій коліжанки в лапках.
Я, Гінайло Ольга Анатоліївна, хочу передати свою естафету Сузанському Леоніду Володимировичу, вчителю фізкультури, та своїй кумі Ярмолюк Людмилі Володимирівні в місто Володимир-Волинський. Слава Україні!
Хлопай!
Доброго дня. Мене звати Сорочук Юлія, і моя бабуся теж долучилася до цієї акції, і вона передала 100 гривень для наших воїнів. Слава Україні!
Героям!
Олександр.
Я, Сиротюк Богдан Валерійович, прийняв естафету від Орловського Олександра, передаю естафету своєму сусіду Вільнеру Ігорю Володимировичу.
А ще кому? Ще одну.
І ще Федуну Олександру. Слава Україні!
Я, Козачук Михайло Миколайович, прийняв естафету від Шнайди Віктора Степановича. Передаю Наумич Ігорю Миколайовичу і Пастернаку Миколі Миколайовичу. Слава Україні!
Я, Наумич Ігор Миколайович, приймаю естафету від Михайла Кисачука, передаю естафету своєму колезі по роботі Сидоруку Андрію і Тереті Андрію. Слава Україні!
Да? Все, всі бажаючі на сьогодні? Що можете сказати?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Да. Мені паспорта не давайте. Да.
Передавайте зразу, та ні, не передайте. Ні, а ви передайте цей.
Ще комусь, давайте.
Кому обмиватися?
Дуже дякую. Дякую. Будемо надіятися, що всім запрошеним вистачить духу прийти і підтримати. Підтримати не тільки обливанням чи грошима, а просто добрим словом підтримати, можливо, тим плетінням сітки, можливо, старою вишивкою і навіть переглядом в Ютубі, тому що перше наше відео обливання в Ютубі я дивилась десь 700 переглядів. І це підтримка для солдатів також. Чекаємо кожного дня на 13 годину. Слава Україні!